6 грудня, у день ухвалення 1991 року Закону України «Про Збройні сили України», українці відзначають державне свято День Збройних сил України.
Свято мужніх, сильних та відважних людей, які попри все, навіть ціною свого життя, йдуть до кінця, захищаючи свою домівку й націю.
Українська армія – сила та гордість нашої батьківщини. Українські військові довели, що вони найвідважніші, найдосвідченіші професійні воїни.
Кожній захисниці та захиснику повернутися додому цілими та неушкодженими.
Ми вдячні кожному і кожній за спокійні ночі, тихі дні та затишні вечори.
Ви гордість нашої країни, які своїм прикладом даєте нам надію і віру у світле майбутнє. Нехай ваші кроки ведуть нашу державу лише до перемоги. Слава ЗСУ! Слава героям!